Да, представтесь, будь ласка.
Голова Козятинської райспоживспілки Михайлов Василь Васильович.
Що ви можете сказати відносно покійного померлого водія, ім'я якому Петро, що сталося?
Ну, що я можу сказати? Це прекрасна була людина, який добросовісно працював. Я думаю, добросовісний сім'янин був, не дивлячись на те, що у нього це друга жінка була. Але так сталося горе, що, ще будемо сказати, доволі зарані він помер. Залишилось від його, він у нас працював і зберігав автомашину «Жигуль», по-моєму, дев'ятої моделі. Я вам навіть не скажу, бо я його і не бачив близько, і не знаю, який він. Він її зберігав у нас в гаражі службовому. І коли він помер, його дочка звернулася з заявою до мене про те, щоб я її цю зберіг машину, доки розглядатися будуть питання, чия вона буде на власність. Чи жінки його, чи дочки. Оскільки я особисто був на похоронах, то похорон організовувала повністю і обід, і всі інші питання, там гроба, ями копати. Ну, всі питання організовувала дочка. Тому ми зібрали біля чи 5 тисяч, тому що я особисто ті гроші в руках не тримав, люди віддавали їх наші. Бо ми з організації взяли, люди зібрали. Віддати, значить, дочці вона відмовилась, каже, що віддайте жінці, тому що вона буде на мене, там прокльони. Ну, пізніше ми віддали дочці ці гроші на пам'ятник, щоб вона організувала. Ну, і дочка звернулася, каже, що прибережіть цю машину, потім вона, ця машина старенька, нікому не потрібна, але може там якраз ще й на пам'ятник ще докладеться, значить, з машини. А ми, каже, коли закінчиться ця розборка через півроку, приймемо рішення, чия. Але на другий день, як тільки пройшли похорон, на другий день вже рано є жінка Людмила, і в гаражі в 6 ранку до сторожа: давай машину. Той дзвонить, я їм сказав не відпускати, хай вони прийдуть обі з цією вже його рідною дочкою і рішають, тому що вона забере машину, скаже, що не брала. Так точно, як вони забрали покійного з кишені документи всі на машину, зять був тоді, забрав при сторожу.
І каже, що нема документів.
Зять чий? Цей,
Люди, жінки його другої. Зять.
А, тобто не цієї дочки зять?
Ні.
Ні.
Жінки, її, не його рідний зять.
Ага.
Да. Зять забрав документи всі, так заберуть машину і будемо завтра шукати, що де ми діли. Ну, вона звернулася в міліцію, міліція прийшла, я міліції пояснив все. Ну, мені вони запропонували, значить, машину віддати на стоянку в міліцію. Я говорю, люди добрі, не іздівайтеся над ними, тому що за кожні сутки треба буде платити, а машини не буде. Машину рознесуть. Ми знаємо, як там в міліції зберігається. Так. І отак залишилась вона в нас, ціла, здорова машина. Якщо там якісь є питання, що вона прийшла і показала мені документ, що її належить машина, що дійсно її, там є документи, забирай її, якщо рішила. Але опять же, що вони повинні, я вважав, удвох прийти і рішити, чиє це майно. Ну, як в неї є документи, хай забирає, я нічого не маю.
Тобто ви
Ну, мені документів вона ніяких на машину не пред'являла.
Не пред'являла. Тобто ви взяли на себе таку функцію мирового судді між, так?
Я, в принципі, підтримав слабу сторону, будемо так казати, дочки, яка повністю взяла все на себе, а та тільки бігає, йде ще щось нагріти руки. Та й чогось я, ну, зайняв таку позицію, знаєте, ну, я завжди в такій позиції. Все життя в мене якісь є неприятності за чужі справи. Тут в тюрму садили, значить, я заступився, тут мене чуть не загнали до неї. Тут те заступаюсь, я за всіх людей заступаюсь, а в результаті маю от відношення, що я вроді би щось і винен. Вини мої я не бачу. І якщо я ще раз вона дасть документ, хай забирає. Але опять же я повинен поставити дочку до відома, що ось приїжджають, вони повинні бачити, хто забрав машину. Побій. Тому що так просто забрати, і вона скаже так документи, що я не брала. А документи взяті, бо сторож, можна визвати сторожа, він як лазив по карманах, то чого ж він лазив по карманах? Є сторож, який може повторити. І можна навіть визвати Гаврилюка Миколу.
А міліція не виїжджала? Поліція, вірніше, не виїжджала? По факту смерті.
Поліція тоді виїжджала, після того вже він був мертвий, визвали скору, визвали міліцію. То вона ще й шукає, не хотіла платити за машину. То ми найняли машину, позичили в нього гроші, щоб машину і відправити в больницю.
Тіло покійного, так?
Да, тіло покійного в морг, то вони ще й машину не шукали, претензії, чого ви не завезете.
В морг
То там зараз можна визвати Наталку, вона скаже, у кого вона позичала гроші, щоб відвезти в морг. Отака картина.
Зрозумів. Дякую за інтерв'ю.
Пожалуйста, дорогенькі.